Кроки, змішані із шурхотом опалого листя, у міському гаморі ледь виловлюються з маси звуків. Повільні кроки, які загубляться ось тут, на сірому асфальті століть, зіллються з гамором юрби і потонуть у ньому. Колись вони були першими й хиткими у рідному Красносіллі, потім ставали впевненішими у чужому Красноярському краї, далі відчеканювалися на Донбасі, поки вкотре доля, вишита ще бабусею на своєму весільному рушнику, не повернула їх до рідного краю. Ці кроки відміряли історію, в якій чужина давала перші уроки життя, давала першу важку роботу біля мартена. А далі ці кроки збагачували знаннями, які потім з радістю несли допитливим дітям, навчаючи їх правди і тої ж таки історії, яку бабуся вишивала. Чорним і червоним. В історії так само. Сторінка чорна, рядочок червоний. І людські кроки поволі губляться у цьому вишитті історії, стаючи кроками людства в опалому листі. Володимир Мазурець – вчитель історії. І, власне, історія його родини мало чим відрізняється від історій тисяч інших українських сімей на початку ХХ століття. Якщо ти господар, якщо ти українець, рано чи пізно тебе й твою родину репресують.
Красносілля, оце моя мала батьківщина, я там народився, прожив там фактично 5,5 років. Ну і так склалося моє життя, що я в 5,5 років звідти виїхав, точніше, мене вивезли на силу. Оцей хлопець, так, сидить перед вами, він був 5,5 років уже за совєтської власті бандит.
Злочинець.
Та це буде пізніше, а поки що розмірене життя у давньому волинському селі текло поволі. У 30-х роках тут діяла польська школа, до якої ходили батьки пана Володимира. Озвучуючи їх спогади, всміхається у вуса, уявляючи той тихий, добрий час і батьків, юних і щасливих.
І мама, і тато дуже хотіли вчитися. Ось, батько в 38-му році, 1938 році, зібрав документи після закінчення школи Красносільської, а така була можливість далі продовжувати у Подебрадах, це в Чехословаччині. Там була Українська сільськогосподарська академія, ось, і батько мав їхати туди. Вже відіслав документи, а тут Мюнхенський зговір, ось, і Чехословаччина розчленована, розіп'ята, якщо так можна висловитися, і батькова наука пропала.
Тим часом мама згадувала, як у 33-му році повезли вчителі школярів на екскурсію до Здолбунова.
В той час вже Здолбуново було досить промисловим таким, не тільки залізничним вузлом, але й промисловим центром. Ось. І мама говорить, що це ж 33-й рік, приїхали на станцію, стоять вагони, товарняки. Ось. І в вагонах гвалт, гуси гогочуть, ось, і таке інше. Ну і потім вчитель їм сказав, що це з Совєтського Союзу приперли сюди ці товарні вагони, каже, і хліб везуть, і худобу, і птицю. Ось, щоб показати, що там такі всі багатії, що живуть в розкіш.
У 39-му мама закінчує сьомий клас. Про подальшу науку і мови не було. Її батьки були проти, бо на той час дівчині не личило бути занадто, як вони казали, освіченою.
Можна було б чи через гімназію, чи через училище продовжити далі навчання. Ось. І мама дуже хотіла стати вчителькою. Ось, а їй просто не дали батьки. Та тут світова війна. Друга світова війна, 1 вересня 39-го року.
Коли німецькі війська 1 вересня увійшли до Польщі, на східних кресах запаху війни в повітрі не було, але був інший, непевний, наскрізь просякнутий тривогою. Про це говорила сільська молодь і в хаті-читальні, і на колодках.
Я дивуюся, звичайні хлопці, дівчата, сільські. Ну, кажуть, ну які ти сільські діти? Забиті, там наполовину грамотні, таке інше. Але Ну, наскільки мама мені розповідала, ось, яке було чудове життя красносільської молоді довоєнне. Вони створили Просвіту, вони мали хату-читальню, вони мали свій народний театр. До речі, мама і тато були в головних ролях, і в татовій сім'ї мали своє поле. А мій дід Клим, мамин батько, купив навіть у поляків вітряка, і той вітряк аж до 64-го року проіснував, поки його зовсім не понищили.
Задзвеніли вересневі роси на небосхилі історії. Прийшла нова влада, нові порядки. Чи думала, гадала бабуся, кладучи червону нитку в вишиття, що з нею все життя родини поступово стане нестерпно чорним? З острахом дивилися волиняни на нову владу, більшовики ж навпаки, владно і беззаперечно впроваджували нові закони. Та це тривало недовго. У 41-му році німці порушили плани совітів.
Бабця моя ось розказувала, що німці великої шкоди в селі, в Красносіллі не задіяли, але дуже люті були власовці. Вони настільки ненавиділи чомусь українців. Батько вступив до Організації українських націоналістів трошки раніше, мама десь в 43-му році, а пізніше і пішли в Українську повстанську армію. Треба сказати, що в таких активних воєнних діях вони не брали участі. Хоча та робота, яку вони виконували, мама мала псевдо Галичанка, а тато Зоровий. Ось. Ну, йому більше довелося стикатися з зброєю і таке інше. Мама займалася в основному санітарними, господарчими справами, а тато ходив і в розвідку, і, значить, публіцистику всіляку, ну, агітаційну, пропагандистську літературу. Заактивізувалися дії тоді, коли в 44-му році прийшли більшовики. Це, як казали у нас на Волині, другі совєти. Перші совєти прийшли в 39-му році, а це вже в 44-му році другі совєти прийшли. І от починається митарство моїх батьків.
Нині, обговорюючи тему споконвічних зазіхань чужинців на родючі українські землі, беззаперечно ідентифікуємо це як окупації. Три окупації України, під час яких нищили народ і фізично, і морально.
Я вважаю, що був один окупант – поляки, другий окупант – німці, третій окупант – більшовики. Це окупація була сама справжня. Бо свої порядки влаштовували. І так от, добре подумати, якщо добре подумати, хто більше шкоди українцям приніс, то тут важко сказати.
Німець стріляв, поляки знущалися, а ці вже треті окупанти дійсно вершили страшні речі, страшні речі. Ось. Ну, от моя родина в цьому переконана була 100%, які це страшні речі були. В серпні місяці 44-го року був заарештований батько. Ось, суд, слідство, таке інше. І 20 років каторги, 5 років поразки в правах. Ось. Він навіть не знав, що я народився.
Народився Володимир Миколайович у жовтні 1944-го, а в квітні 45-го арештовують його маму. Саме годувала малого, як грюкнули двері й до хати ввалилися кремезні чоловіки.
Прийшли енкаведисти до хати, десь це було, я вже забувся, чи в 20-х числах квітня. Ось, мама якраз годувала мене груддю, вирвали з рук, ось, кинули бабі на руки: «На, годуй цього байстрюка», до баби, маминої мами. Ось. А за неї заарештували в Гощу. В Гощі був табір, а пізніше рівненські тюрми. І одна, і друга.
Розділили сім'ю. В той час, коли мама і тато гарували на вугільних шахтах Воркути, малий Володя ріс біля бабусі. На неї теж уже було заведено справу, та впродовж 5 років біда оминала хату, бо дядько пана Володимира був секретарем сільради. Як міг, відводив нещастя, поки не втопився. А може, і втопили.
А Альоша секретарем сільради працював, і фактично бабцю мали вивезти ще десь в 48-му році, 49-му, але її не чіпали. Але після того, як Альоша загинув, ось, частіше і частіше приходили всякі урядники.
У 90-х роках, коли вже Україна стала незалежною і до частини архівів КДБ було відкрито доступ, довелось Володимиру Миколайовичу тримати в руках справу своїх рідних. Вразила тотальна неграмотність і відверта фальсифікація.
Спочатку бабця була єдинолічниця, ну, російською мовою, звичайно, а потім стала колхозницею, і раптом колхозницю забирають, значить, і вивозять за 10 тисяч кілометрів від рідної дому.
У 50-му вивезли бабусю разом із 5-річним онуком, який став ворогом народу, аж у Хабаровськ. Ту дорогу й досі бачить, як заплющить очі. Бабуся на чужині довго не пожила. В січні 51-го померла.
В 56-му році я вперше побачив Ну, як то кажуть, свідомо своїх батьків, маму спочатку. Вона приїхала до Хабаровська літом 56-го року, щоб забрати мене і переїхати на спецпоселення в Красноярський край, в Хакаську автономну область, містечко чи селище Сора. По тому Сора це називали хакаси, а, значить, офіційна назва була вже Дзержинськ цього міста, містечка, молібденовий комбінат, Саяни.
Досі згадує ту красу довкола, хоч і чужина, та красива. І краса та холодна і неприступна досі сниться.
Приїхали ми в Сору, і таким чином я там прожив ще до 59-го року з батьками разом. А в 59-му році ми звідти виїхали. Спочатку на Кубань, півроку жили на Кубані, в Краснодарському краї, станиця Абінська, а точніше радгосп лікарських рослин. А восени 59-го року ми збиралися їхати назад до Сибіру, в Кемеровську область, до маминої подруги з Львівщини, Асі, Гасі і Володі. Але так сталося, що буквально в останній момент все це переробилося, і ми опинилися в Комунарську, Ворошиловськ, Алчевськ. Там я закінчив школу, восьмий клас, а в 60-му році поступив в Харківський хіміко-механічний технікум. От звідти і ведеться відлік мого трудового стажу з 1 вересня 1960 року.
У 64-му Володимир Мазурець закінчує технікум і повертається в Алчевськ на металургійний комбінат лаборантом-спектральником. Йому вже 20 років, а в армії ще не служив.
Три рази ходив у воєнкомат, навіть батьки не знали нічого про це. Нарешті в грудні місяці мене забрали до армії і служив за старим законом 39-го року до 67-го року в армії. Служив в Росії, між Москвою і Ленінградом. Ось це, ну, адреса тільки була Калінінська область, а фактично ми були в Новгородській області, бо так засекречено таке все було. Будували шахти для ракет.
У 67-му демобілізувався, у 68-му спробував вступити до Київського університету на романо-германську філологію, мріяв бути перекладачем. Екзамени здав та за конкурсом не пройшов, хоч і мав всі преференції: трудовий робітничий стаж, служба у війську.
Вочевидь, минуле батьків завадило, та хлопець руки не складав і наступного 69-го вступає до Луганського університету, вивчає історію. Тим часом у 71-му батьки переїжджають на Львівщину, а його постійно тягне на Рівненщину.
Я сам дивуюсь, ну що тій дитині було 5 років, 5,5 років, коли мене вивезли. Та воно все ж забувається і таке інше. Але, розумієте, оцей, дійсно, де пуповина закопана, туди, мабуть, людину тягне все життя. І так і мене тягнуло. Я хотів переїхати з Донбасу ще до армії. І приїжджав сюди, власне кажучи, робив спробу.
У Луганську вчиться на заочному відділенні. Історичний факультет обрав не випадково, хотів якомога більше дізнатися правди, історичної правди. Хоча тепер розуміє, що це поняття дуже і дуже суб'єктивне.
Оця ностальгія по Рівненщині, по рідному селу, ось, по Гощі. І привела мене до того, що в 71-му році я переїхав сюди, в Рівне. З певними труднощами вдалося мені приписатися, ось, знайти квартиру приватну. І буквально через півроку я одружився, ось, на Світлані. І таким чином, а працював я на цей момент на газорозрядному заводі. Взагалі стаж на газорозрядному у мене нараховує 4 роки. Ось. Дуже гарний був колектив, молодь, одна молодь, хлопці, дівчата. Так було цікаво працювати.
А ким? Ким?
Працював я простим робітником. І там здибав собі дружину.
У 1974 році дипломованим спеціалістом приходить у Рівненське райвно, де йому пропонують роботу у Великому Житині. Нова красива школа запрошує молодого вчителя. Там пропрацював 2 роки.
У 76-му році, вже з 1 вересня, я працював в 13-й школі. Чудова школа, прекрасний колектив. А в 80-му році з цієї школи перейшов до 23-ю школу. Тоже чудова школа, чудовий колектив.
Пан Володимир поволі гортає історію Грушевського, розповідає, чому обрав цей фах.
Я, ну, любив цей предмет і в школі. Це не випадково, мабуть, сталося. А мама хотіла колись свій час стати вчителькою, так і не стала, бідна. То мусив я вже, хоч один син в сім'ї, продовжити хоч мамину справу.
Згадалось і те, як важко було дітям викладати історію Радянського Союзу, обходячи тему визвольного руху в Україні. Ішов сам проти себе, мучився, але вірив, що колись таки зможе в школі читати про правду, історичну правду, яку бабця вишивала чорним.
Ну, оця ідеологія, ну, Дисидентська, очевидно, була у багатьох, багатьох, багатьох людей. Але одні відкрито виступали проти влади, а інші старалися по-іншому свою справу робити. Ось хтось в своїх віршах любив краєзнавчу роботу. Як тільки я поступив на роботу до школи у Великому Житині, відразу ж зацікавився, ну, сам зацікавився і дітей хотів зацікавити родоводом. От тоді, в ті часи, почалися оці родовиди у вигляді дерева. І дітки малювали оці малюнки, ось, коріння, і потім поступово-поступово гілки, відгалуження по маминій лінії, по батьковій лінії. Ось, от таку роботу ми стали проводити. Це був великий поштовх до чого? До того, щоб знати свою історію правдиву, докопатися до неї.
Наприкінці 80-х разом з колегою знайшли російський підручник, в якому більш-менш правдиво розповідалося про Другу світову, і аж до 91-го на його основі писали конспекти уроків.
А з проголошення незалежності, то й сам Бог покликав, щоб ми шукали будь-які джерела, аби давати правдиву історію дітям. Субтельні. Це не саме найперше джерело. Основа основ того всього, то ж, розумієте, зовсім по-новому потрібно було історію вивчати. Відмовитися від історії більшовицької, комуністичної історії, заідеологізованої, а прийняти концепцію Михайла Грушевського. От і за цією концепцією далі працювати.
Величезний пласт історичних тем видобували на-гора і з великим полегшенням ішли на уроки, несли дітям те, що тривалий час від них вперто приховували ідеологи комунізму-ленінізму.
Не всі вчителі історії, тоді, коли завершилася перебудова, а проголошена була Україна, і потрібно було викладати вже не історію СССР, а суто історію України і світову історію. То ви знаєте, я не думаю, що дуже багато, але чимало вчителів історії, які викладали в радянські часи, просто-напросто розрахувалися з роботи і шукали собі іншу роботу, бо вони не сприймали цю історію українську, справді українську історію.
Учитель великі надії покладає на оновлення в системі освіти, яке в майбутньому саме з нинішніх школярів зростить українських політиків, спроможних чесно називати речі своїми іменами.
Тільки національна освіта повинна бути, і причому з нашою українською родзинкою, з нашим вихованням в сімейному такому розумінні. Це основне, щоб сама людина Розуміла, що після тебе ж залишиться слід. У тебе є діти, у тебе є внуки. Ось. І коли ти будеш неправильно жити, то теж відіб'ється на твоїх дітях і на внуках, і праправнуках, можливо, як то кажуть, до сьомого коліна.
Ось так поволі спливає час у неспішній розмові, у бурхливих емоціях, навіяних спогадами, і вкотре погляд зачепився за бабусине вишиття, чорнобриве, зрідка поцяцьковане червоною заполоччю. І в цих світлих краплинках він бачить хороше майбутнє.
Я просто оптиміст. І все життя надіявся на те, що все-таки Україна буде зовсім інша. Ми повинні використовувати і свої звичаї, і свої традиції, і свою історію. Ось. А у нас багатюща історія. Ну, я не знаю, чи такий знайдеться народ в Європі, який пережив таку славну історію, як ми.
Кроки вчителя зливаються із шурхотом листя, із гамором вулиці, із багатоголоссям осіннього міста, якому віддав частину свого життя. У цьому місті історія тісно сплелася із сьогоденням. І мине час, чиїсь невтомні руки знову вишиють її, і дасть Бог, не чорними нитками. Кожен крок — іще один хрестик, іще один рік. І поволі кроки віддаляються, гублячись в опалому листі історії.